Уявіть собі, що ми змогли побачити атом урану двісті тридцять вісім. Ніхто не знає, як він виглядає, але ми знаємо, що він настільки маленький, що в діаметрі волосини їх би розмістилося двісті п'ятдесят тисяч. Експерименти довели, що всередині атома є ще менша структура, яку назвали ядро. Вона настільки мала, що при збільшенні її до розмірів волоського горіху атом став би кулею діаметром п'ятсот метрів. Всередині ядра знаходиться двісті тридцять вісім нуклонів, сто сорок шість нейтронів і дев'яносто два протони, які надають ядру позитивний заряд. Наблизитись до ядра частиці з позитивним зарядом, наприклад протону, досить складно, адже треба подолати кулонівську силу відштовхування. А от нейтрони це роблять просто і можуть бути навіть захоплені ядром. Тоді утворюється новий ізотоп хімічного елемента. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році видатний вчений Енріко Фермі досліджував взаємодію ядер урана двісті тридцять вісім та теплових нейтронів. За відкриття шістдесяти нових радіоактивних ізотопів отримав у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році Нобелівську премію. Команда Фермі настільки була зосереджена на отриманні нових ізотопів, що не помітила інше цікаве явище. Група хіміків, до якої входили Отто Ган, Ліза Майтнер і Фріц Штрасман, виявили барій у зразках солей урана після того, як їх бомбардували нейтронами. А вже у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році виходить стаття Лізи Майтнер і Фріша, у якій вони доводять, що ядро урана розпадається на два хімічних елементи під час захоплення нейтрона. При цьому виділяються додаткові два-три нейтрони, які можуть спричинити поділ нових ядер урану.
Ліза Майтнер зробила розрахунки, у яких показала, що при такому розпаді виділяється величезна кількість енергії, а сама реакція може стати ланцюговою. У наукових і політичних кругах стаття викликала неабиякий резонанс. Всі розуміли, що це шлях для створення ядерної бомби. Нагадаю вам, то був тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік, рік, коли почалася Друга світова війна. Від заяви, що ланцюгова ядерна реакція можлива, до реалізації її на практиці лежала величезна прірва, яку першим подолала команда Енріко Фермі. Таємно під трибунами стадіону у місті Чикаго почали будувати перший у світі ядерний реактор. По місту спеціально розпустили чутки, що будується фармацевтична фабрика по виробництву ліків проти грипу. Працювали і вдень, і вночі, розуміючи, що треба випередити вчених фашистської Німеччини та Радянського Союзу. Зараз на цьому місці збудували пам'ятний знак, адже тут вперше людина змогла володіти енергією атому. Давайте уважно розглянемо фото і малюнки першого реактора. Для зборки, яка запрацювала, використали триста вісімдесят тонн графітової цегли, в якій зробили отвори, щоб там розмістити капсулу з окисю урану і регулюючі стержні. Навіщо графіт? Справа в тому, що під час поділу утворюються швидкі нейтрони, які не поглинаються наступними ядрами урану і просто вилітали з реактору. Графіт потрібен був для того, щоб зі швидких нейтронів зробити так звані теплові або повільні нейтрони. Вони чудово захоплювалися ядрами урану. Щоб розпочати реакцію, виймалися з реактору стрижні, що поглинали нейтрони. Стрижні були зроблені з кадмію і бористої сталі. Ось ця людина регулювала швидкість протікання реакції, отримуючи три рентгени за годину. Швидкість контролю реакції велася датчиками нейтронів. Якщо щось пішло б не так, то в реактор мав опуститися аварійний стрижень. Бачите цих людей над реактором? Вони мали би перерубати канат, який тримав стрижень. Під дією сили тяжіння він би опустився і заглушив реакцію.
дванадцятого грудня реактор відпрацював вже тридцять п'ять хвилин на потужності двісті ват. Керівництво проєкту надіслали шифрограму. Італійський мореплавець висадився у новому світі. Відповідь. Як вели себе люди? Усі висадилися в безпеці і щасливі. Ланцюгова ядерна реакція вперше дала змогу отримати енергію, не спалюючи корисні копалини, а вивільняючи внутрішню енергію ядер, які утворилися у зірках. На жаль, ця енергія настільки велика, що з одного боку може припинити існування нашої цивілізації, а з іншого може бути енергією процвітання і розвитку. Більшість видатних фізиків виступила за заборону ядерної зброї. Фактично ми здаємо зараз екзамен на право існувати на цій планеті і називати себе розумними істотами.